А ти знаєш, що твоє число життя може розповісти про твої уроки і шлях реалізації? Давай перевіримо. Просто візьми свій день народження і склади цифри, доки не залишиться одне. Наприклад, якщо ти народився 23 числа, 2 плюс 3 дорівнює 5. Запам'ятай це число, воно про тебе дуже багато говорить. Ось коротко про значення. Якщо ти одиниця, ти лідер. Твоє завдання навчитись вести за собою і не боятися бути першим. Двійка – ти дипломат. Урок життя, гармонія і вміння будувати стосунки з людьми. Якщо ти трійка, ти творець. Ти прийшов у цей світ, щоб говорити, ділитися і надихати інших. Четвірка – ти будівничий. Твоє життя вчить тебе дисципліни, терпінню і створення міцної основи. Ти п'ятірка – шукач. Твій урок прийняти зміни і знаходити свободу у нових досвідах. Шістірка – гармонізатор. Ти вчишся любити, піклуватися і створювати красу навколо. Сімка – ти аналітик. Твій шлях шукати сенси, довіряти інтуїції і вчитись глибині. Вісімка – ти управлінець. Урок брати відповідальність і правильно керувати силою та ресурсами. Дев'ятка – ти наставник. Ти вчишся відпускати минуле і ділишся своїм досвідом з іншими. Впізнав себе? Напиши в коментарях своє число.